Доброго дня, дорогі мої! Сьогодні великий день Великодня, велике свято, коли наше сонечко починає свій шлях на зростання, я хочу запропонувати вам один дуже мною любимий та робочий інструмент впливу на своє життя, на свою реальність, зміни свого, своєї реальності. Для цього нічого особливого не потрібно. Лише кожного дня на протязі принаймні двадцяти одного, а краще сорока днів виконувати дуже простий малюнок у техніці нейрографіка. Завдяки цій практиці ви зможете змінити ту чи іншу сферу свого життя. Я запропоную вам три малюнки. Перший з них буде про зміну свого матеріального становища. Другий буде про самоприйняття, самосприйняття, можливо, навіть про те, як бачити в собі щось більше, ніж ти звикла бачити. І третій малюнок, який ми з вами намалюємо, це про те, як в часи змін в навколишньому середовищі, коли все змінюється, знаходити своє місце в новому просторі. Про кожну з цих технік я ще розповім окремо. Зараз я хочу нагадати, що то є таке нейрографіка і декілька простих е- і дуже важливих розумінь про неї. І так, нейрографіка – це певне малювання. Для нього вам потрібен аркуш паперу, лінер – це така спеціальна ручка, яка пише доволі е, так, жирнесенько, але не як маркер і не стирається зразу. Тобто ось я написала, буквально трошечки пройшло, і практично вона не стирається. Там, може, десь трошки-трошки. Але це вже насправді залежить від лінеру. Якщо брати японський, то зразу не стирається. Це такий, який ви можете знайти в українських магазинах доволі легко. Центра Пен. А, і так, значить, це малювання завдяки певним лініям. Вам потрібні отакі лінери. Якщо у вас нема, можете брати простий олівець, але м'якенький простий олівець. А, Можна гелеву ручку, але тоді ви повинні, повинні давати їй час на те, щоб вона трошечки просохла і не розмазалась вам, бо буде бруд. Потім вам потрібні кольорові олівці, будь-які. шість, самий найменший набор на шість олівців, або вже у вас є щось цікавеньке, немає значення, головне просто кольорові, точніше, кольорові олівці. І бажано, щоб у вас був маркер. Це саме звичайний спиртовий маркер, доволі товстенько він малює, якщо так, так взагалі товстенько. А, і все. Ну і, звісно, аркуш паперу. Папер не має різниці який. Бажано простий, рівнесенький, тобто не клітинка, не лінійка, а ось простий папер, папір. І так, що таке нейрографіка? Це малювання нейролініями. Що таке нейролінія? Нейролінія – це та лінія, яка не повторює свого руху на жодному повороті, не повторює себе на жодному моменті свого руху і рухається не туди, де ви плануєте її побачити. Тобто ваш мозок нібито хоче її вести, навіть не мозок, ваша автоматична рука нібито хоче її вести вверх, а ви своїм, ну вже тут, мабуть, що мозоком, своєю якоюсь обізнаністю і своєю якоюсь таким плануванням, я роблю те, що я роблю, веду її кудись в інше місце. Тобто, хопа, я хочу нібито далі вправо, а я раз її вліво. Тобто нейролінія – це та, яка не повторює себе на жодному, на жодній ділянці свого руху і рухається туди, де ми не плануємо її побачити. Може, навіть, а, ну да, не плануємо, <laughs> не сподіваємося. Далі. Важливим елементом нейрографіки, нейрографіки є таке поняття, як скруглення. Що то є таке? Ось наші нейролінії, вони там десь гуляли, гуляли, гуляли і поперетиналися. Так ось скруглення – це коли на певній ділянці перетину нейролінії ми працюємо над тим, щоб там не було ніякої гостроти. Тобто ось тут, бачите, куточок? Ми його раз і скруглили. Тобто доводимо до того, щоб усі лінії, усі наші Ділянки були максимально такі гладенькі, максимально кругленькі, максимально природні. У природи немає гострих кутів. Природа не зразу, буває так, що на це потрібні десятки тисяч років, але вона все скругляє. Все таке стає плавнесеньке, таке чистесеньке, гармонійне, скажімо так. Тобто в природі отакий би куточок обов'язково, би там водичка якась, вітер чи ще щось, обов'язково б стисав. І утворилася така гладесенька, рівнесенька лінія. Ось наші річки, да, які природні. Не людина їх якось там а, модернізувала, називаємо це так. Вони всі такі дуже плавні. Лінії нашого тіла, вони плавні. Судини плавні. Тому нейрографіка – це нейролінія, яку ми скруглюємо, яку ми гармонізуємо. Це такий приклад, я нагадала вам трошечки про те, що таке нейрографіка, трошечки як з нею працювати. Це такі ази розуміння самого інструменту. Потім, після того, як ми будемо робити вже наші роботи, там у нас і буде і додавання кольору, і робота з лініями поля, але про те вже в кожній окремій роботі я буду нагадувати. Тут моя мета донести до вас загальну таку кальку запропонованої роботи і нагадати, що таке нейролінія. І ще раз, зараз я виклам вам три відео, кожне з них на окрему тему: фінанси, самоприйняття і життя в час змін. Ви вибираєте для себе одну тему, лише одну, яку ви пропрацьовуєте. Тобто, наприклад, життя у час змін. Я беру той малюнок, беру то відео, беру ту роботу. І кожного дня двадцять один або сорок, в залежності від вашої такої, ну, внутрішньої готовності до праці, ви кожного дня малюєте такий малюнок. Саме такий. Він кожного дня буде трошки, трошки інший, бо, ну, така вона нейрографіка, не буває двох однакових робіт. Але е, схема е, та ж сама. Тобто ви включаєте моє відео, дивитеся його і паралельно зі мною малюєте свої рисун-, свої малюнки. І так, двадцять один, принаймні двадцять один, а краще сорок днів поспіль на одну і ту ж саму тему. Тобто життя в час змін. І я кожного дня працюю з цією темою. Якщо я потім захочу, захочу ще попрацювати над темою, наприклад, фінанси, то вже буде інша тема. І я знову двадцять один або сорок днів працюю над цією темою. Тобто кожного дня малюю малюнки над цією темою. Якщо, тобто тут вже пройшло двадцять один день, наприклад, майже місяць. Тут ще пройшов двадцять один день, три, три тижні. І вже потім я, наприклад, ще вирішила попрацювати над третьою темою самоприйняття. Самосприйняття, прийняття. І я знов кожного дня малюю малюнок на цю тему. Знову там, наприклад, двадцять один день. Тобто, якщо ви захочете про-, пропрацювати всі ці три теми, то принаймні дев'ять тижнів у вас це забере. Одночасно всі три теми малювати, тобто сьогодні і першу, і другу, і третю, не можна. Наша е, нейросистема потребує поступового зм-, поступової зміни і дуже такої обережної і е, не, не те, щоб, не те, щоб повільної, а такої обережної і поступової праці. Якщо всі три зразу, це таке насилля над собою. Я то не приймаю, не раджу і взагалі забороняю своїм клієнтам робити, тому і вам забороняю. Тобто ви вибираєте одну тему і двадцять один або сорок днів, як ви виберете, працюєте над нею кожного дня, робите малюнок. Кожного дня. Хочете присилати мені, присилайте, я буду рада, дам зворотній зв'язок, щось пораджу. Особливо перші малюнки, якщо ви вперше малюєте нейрографіку, то бажано прислати, я вам дам технічну, таку якусь технічну Технічний розбір того, що ви мені покажете. Якщо будуть помилки, краще їх виправити, бо метод працює так, як він задуманий. Задумано він добре, правильно, і, і це дійсно працює, <laughs> якщо то робити. Добренько, наша така вводна малесенька лекція закінчена. В наступних відео вже малюнки на теми. Я бажаю вам завзяття, наполегливості і великої любові для, до себе, щоб той шлях, який ви собі виберете, ви пройшли максимально радісно і з найкращими для вас результатами. Дякую і до зустрічі!